Всім привіт! Мене звати Влада, я ведучий викладач Академії MARY LASH. І сьогодні в нас показова робота на моделі, як ми виконуємо нарощування за 1 годину. Перше, з чого ми почнемо, це підготовлене робоче місце. В нас все повинно бути поруч. Одразу я підготовлюю 4 шматочки скотчу для підклейки патчів для нижніх вій та для верхньої повіки. Також патчі я вже відкрила. Клей, препарати, все в нас поряд під рукою, ми ні за чим не повинні відволікатися та відходити. Перше, з чого ми починаємо, вдягаємо масочку, знежирюємо ручки. Ось, знежирюємо, <laughs> можна і так сказати. Обробляємо руки. Так, вмикаю лампу і перевіряємо на густину, на чистоту наших вій. Війки чисті. Можемо починати. Я вмикаю таймер. Дивимось вверх. Угу. Патчі ми клеїмо з першого разу. Ідеально. Закриваємо. Потім ми поправляємо верхні та нижні вії. Дивимося, щоб всі нижні в нас були під патчем. Перевіряємо зовнішні, внутрішні куточки. Так. Тепер я можу лампу включити. І далі ми ще додатково скотчем ізолюємо. Угу. Далі в нас знежирювання. Беремо мікробраш і швиденько знежирюємо вії.
Далі малюємо схему, яку ми будемо робити. Сьогодні це в нас вигин М та Б. Будемо робити лисичку. Так, далі ми можемо або працювати з рядністю, або просто почати з зовнішнього чи внутрішнього кута. Я люблю починати з зовнішніх, тим паче, що ми робимо лисичку, і в нас буде напрямок до зовнішніх кутів. Так, підставка бокс у нас повинна бути, тому що з неї зручніше в роботі, по швидкості вона допомагає. Беремо клей. Так, і починаємо працювати просто з клеєм, поки не прискорюємо його нічим, щоб зрозуміти швидкість. Формуємо пучок, виділяємо, ставимо. Зараз декілька зроблю і одразу перевірю по швидкості та зчепки. Трошечки повільно, я вже відчуваю це. Так. Що ми робимо? Беремо бустер і наносимо на ленту штучних вій. Якщо це нам не допоможе в прискоренні, все одно ми будемо відчувати, що швидкість не змінилась клею, тоді ми будемо наносити праймер на натуральні.
Вію ми не можемо пінцетами зняти. Тільки з такою щепкою в нас буде ідеальна носка, тому що тут, скоріш за все, просто замало клею. Тобто кількість клею ми також регулюємо, це дуже важливо. Можливо, зараз ще потрібен буде праймер. Да, тут прям вія штучно їздить по натуральній, це нам не підходить. У нас повинна бути максимально, максимально швидка щепка штучної вії з натуральною. Так, нанесли праймер, зараз будемо дивитись, як у нас буде працювати клей вже разом з бустером на штучних віях та з праймером на натуральних. Все. Залізобетонна в нас щепка тепер. Ми можемо працювати. В роботі також дуже важливо мати якісні та зручні пінцети. Також перед цим відпрацювати швидкість формування пучків, тому що в швидкості це теж дуже важливо. Якщо ми будемо витрачати багато часу на формування чи виділення вій, це теж нам не дасть гарного результату в нашій роботі. По об'єму сьогодні ми міксуємо класику з 2D та робимо гірким шоколадом. Тож дівчинка в нас не чорненька, з цим кольором буде прямо ідеально.
Ще мені дуже зручно завжди починати з зовнішніх, потім переходити на середину, потім вже в кінці внутрішній. То, що так у нас і напрямок набагато краще виходить. Робити два ока паралельно чи по одному, це вже, я вважаю, що справа майстра, кому як зручніше буде. Також в роботі ми працюємо з адаптивністю. Якщо бачимо коротеньку вію, то ми нарощуємо відповідно коротшу, щоб при відростанні вона не заважала, її не хотілося там вирвати чи ще щось. Також дуже уважно слідкуйте за пушочками, щоб вони не приклеювались до дорослої вії. Якщо в нас вії середньої чи дуже густі, ми можемо пропускати їх, але якщо це немає пробілів, якщо ми бачимо, що якщо ми пушок не пропрацюємо, в нас буде пробіл, то ми обов'язково його пропрацьовуємо. Також, якщо вії густі, я рекомендую працювати з підклейками на рядність, тобто верхній ряд ми заклеїмо наверх, пропрацьовуємо там нижній, середній, потім знімаємо підклейку і допрацьовуємо верхній ряд. Так, тут очищаємо війку від клею. Тут я ставила пучок, коли перевіряла на щепку. Коли формуємо пучок, прямий пінцет я завжди ховаю в ручку, щоб, не дай Бог, не поранити клієнта.
Також не забувайте дивитись на плотність натуральних вій, для того, щоб взяти ту кількість клею, яка буде достатня для гарної носки. Якщо в нас тоненька своя вія, ми можемо взяти одну мікрокраплю. Якщо плотна, то краще брати дві. Дуже важливо, що хочу додати про роботу з клеєм, це розуміти те, як він працює. Якщо ви бачите, що пучок у вас схлопується, не тримається, або ви дуже довго тримаєте пінцетом, щоб він застиг, то цей клей в нас працює прям дуже повільно. І теж дуже вас прошу, це не робити бездумних дій з препаратами. Тобто наносити все поступово, а не всіми зразу. Зазвичай можна працювати і без препаратів, якщо у нас, наприклад, в кабінеті висока вологість або тепло. Зараз у нас 22 градуси, 35% вологості. Трошечки вологості нам не достає, тому ми працюємо ще з прискорювачами. Ось у нас майже 20 хвилин вже пройшло, і ми, можна сказати, наростили вже пів ока. Також, дівчат, хочу сказати, що реально працює лайфхак з часом, який ви встановлюєте собі в голові. Тому що дуже часто, там, з прикладу учениць, та взагалі з роботою з клієнтами є В голові в нас така, наче установка, якщо в нас є багато часу, там ми виділяємо на клієнта 3 години, ми зазвичай всі ці 3 години і сидимо, нарощуємо. А якщо, наприклад, до нас приходить дівчинка і каже, що вона дуже сильно поспішає, що їй там через годину-півтори вже потрібно йти, то що там супер важливі справи, то ми якось встигаємо <laughs> наростити за цей час. Ось тому, якщо ви реально хочете прискоритись в роботі, то ви повинні встановлювати у своїй ж голові час, за який ми маємо наростити. Але при цьому дуже важливо не переживати за те, що щось піде не так. Також потрібно це все робити поступово, тобто ви можете скорочувати час там на 15 хвилин. Наприклад, якщо до цього ви працювали, там нарощування 2D робили за 2 години, встановіть в голові собі час або так само краще з таймером, що вам треба зробити нарощування за годину 45. Потім там ще на 15 хвилин скорочуємо за годину 30. Та тренуйте пучки на швидкість. Тоді у вас точно все вийде. Тому що завжди все залежить тільки від нашого бажання. Хочемо ми приймати в день по 5 клієнтів та не втомлюватись, чи ми хочемо приймати по 2, максимум 3 дівчинки і виходити, наче після зміни на заводі, втомлені. Також не забувайте, що на класичний об'єм нам треба клею навіть трошки більше, ніж ми беремо на 2D. Тому що на 2D в нас автоматично набирається більше клею через те, що це об'єм, а на класику завжди набирається клею мало.
Але якщо ми будемо вію доставати з краплі швидше, в нас буде і клею більше. Пінцет в нас має бути такий, щоб у нас пучок відкривався одразу, щоб ми не перероблювали його по декілька разів. Так, я зараз ще капну клей. Так, починають в нас переставати працювати препарати, тому наносимо повторно. Праймер і бустер на штучні вії. Так, далі як ми підтягуємо внутрішній куточок. Скотч тягнемо трошечки на бік і можемо ще нагору, якщо це потрібно. Тепер нам все видно. Тянка. Тут так само.
Все відклеюємо верхні наші підтяжки. Швиденько передивляємося на склеювання. У нас один-два пучка випали, нічого страшного немає. Тобто ми краще ці вії пропустимо, ніж будемо потім ще все заново перевіряти. Звісно, якщо та вія, яка випала, або пучок, не створює нам пробіл у нарощуванні. Все, я ставлю на паузу. За 1 годину 15 хвилин ми зробили нарощування. Прочесуємо, знімаємо патчі. Угу. Далі підсушуємо. Прибираємо все зайве, що нам не потрібно. Поки що не відкриваємо, хвилиночку. Обробляємо наші пінцети.
Клей гасимо бустером або праймером, або знежирювачем, або водичкою, чим вам зручніше. Прибираю луночку, прибираю бокс. Так, роблю світло на мінімум. Ще раз продивляюсь. Пробуйте відкривати. Нічого не заважає, все добре, все комфортно. Супер. Ось така краса в нас вийшла за годину 15.
І моргай. Моргай.
Ну, красиво. Дівчата, немає нічого неможливого, тому при вашому великому бажанні, навіть ви бачите, що тут не просто класичний об'єм, не мокрий ефект, тут розкриті пучки з класикою внутрішньому. Тому ось таке в нас класне нарощування, я прям кайфую. І за ось такий час. Тому я впевнена, що у вас все вийде. Головне, тренуйтесь. Бажаю вам успіхів і багато-багато клієнтів.